Одна із самих великих, напевно, перешкод для того, щоб стати одним, да, бо ціль шлюбу – це все-таки залишити батька і матір, приліпитися до іншої людини і стати одним. Да? Одна із великих перешкод – це егоїзм. Да? І адаптація, насправді, це про те, як ми швидко позбавляємося від того егоїзму, як швидко ми ставимо інтереси іншої людини на перше місце. Тому в процес адаптації задавайте собі питання, що я можу для цієї людини зробити, чим я можу поступитися, якими своїми власними інтересами і так далі. Також варто зазначити, що в 40 років вже людина, в неї склалося життя, в неї є кар'єра, в неї є інтереси і так далі. Давайте подумаємо про те, яке місце шлюбу в цьому всьому, в цій всій історії. І, звісно, місце шлюбу – це другі найважливіші стосунки в вашому житті. Перші – це стосунки з Господом, другі – це стосунки з вашим вибором. Так? Тому ставте шлюб на належне йому місце. А це означає вище, ніж кар'єра, вище, ніж діти, вище, ніж батьки, вище, ніж мої власні інтереси. І тому тоді процес адаптації буде більш м'який.